Приватизувати зрошувальну систему буде неможливо. Про це на прес-конференції у Херсоні заявили нардепи Андрій Гордєєв та Сергій Хлань. Законопроект депутатів від Херсонщини щодо заборони приватизації зрошувальних систем пройшов перше читання. Як розповіли Хлань та Гордєєв, законопроект має виключне значення. Приватизація такої потужної та незамінної системи може стати небезпекою для аграріїв через появу недержавного монополіста.
Очень часто слышим, борются с проблемой, которой нет. На самом деле далеко не так. На самом деле есть намерения, были намерения некоторых структур и заинтересованность в приватизации всей оросительной системы, а именно главных инженерных сооружений, чтобы поставило в зависимость всех сельхозтоваропроизводителей юга Украины, южной части нашей Херсонской области, от монополиста на рынке, который бы фактически диктовал условия, диктовал цены, и это бы вызвало довольно-таки большое социальное напряжение и среди водопользователей, и среди людей, властников земли, которые имеют паи на орошении, потому что это фактически бы сразу уменьшало арендную плату их земельных паев.
У першому читанні законопроект підтримали 250 народних депутатів, тож є впевненість, що він таки буде прийнятий, вважає Сергій Хлань. Варто зазначити, що проект закону був поданий ще на початку грудня, але розглядати його почали лише зараз. Ще одне безумовно хвилююче питання – ринок землі. Тут у Сергія Хланя та Андрія Гордєєва точки зору не збігаються. Так, Хлань виступає за відкриття ринку землі, а от Гордєєв вбачає у цьому небажані ризики.
Все страшилки, что землю купят у нас иностранцы, полный бред. Законодательно утвердить, что землю может покупать только гражданин Украины, и не просто только гражданин Украины, только фермер. Ограничения по продаже земли не более 500 гектар на одного фермера. Следующий этап. Где брать деньги, кто сможет купить? Только после того, когда будет отработан четкий механизм кредитования по среднемировым ставкам, долгостроковым, под там 2-1,5% годовых. Только для фермера. Чтобы только фермер смог привлечь эти дешевые инвестиционные средства под покупку земли, где он будет ее обрабатывать, и мог ее обрабатывать.
Я не думаю, що її треба продавати. Можливо, право користування продавати якимось чином, можливо, лише громадянам України. Але ще питання, а про яку землю мова йде?
Сьогодні для довідки 16 мільйонів гектар землі знаходиться у державній власності, це сільськогосподарської, яка не розпайована. От вона є державна. І сьогодні Держкомзем одноособово вирішує питання, тобі дати, чи тобі дати, а тобі не дати. Можливо, мовити, треба почати з цього питання, що давайте подивимося на те, як ми будемо як можна ефективно владільця землі зробити на цих землях, а потім вже перейти до розпайованих земель. Але в той же час я знаю, що є багато людей, які хочуть продавати. Тому це питання дуже дискусійне, і добре, що президент, я вчора, да, почув, що він порушив це питання перед Україною, перед громадськістю. Давайте будемо обговорювати, щоб це не було знову якимось там аферою чи якось так.
Як розповів Андрій Гордєєв, однозначної думки щодо ринку землі у парламенті зараз немає. Питання дуже дискусійне і швидких рішень очікувати не варто. Нагадаємо, Сергій Хлань та Андрій Гордєєв були обрані до Верховної Ради України в одномандатних округах Херсонщини і є членами фракції «Блок Петра Порошенка».